Громада живе в умовах посилення російської агресії. Крім цього, ми з вами чекали, що ось-ось підвищиться температура і зима відступить. Але зима бере права в свої руки, і ожеледиться, морози посилюються і створюють складнощі життєдіяльності. Тому я ще раз наполягаю, шановні головні розпорядники коштів, організуйте закупку всіх матеріалів на три наступні місяці – грудень, січень і лютий. Це я говорив на минулій апаратній нараді. Кошти і ресурси для цього ми вам виділимо. Ми повинні розуміти, що якщо не казна не буде працювати, якщо якісь інші складні умови, то в нас є запас матеріальних ресурсів. Є медикаменти, є паливо, куплені дрова, сухі дрова, поколені, порізані. Є підготовлений бензин, є підготовлене дизельне паливо і таке інше. Будь ласка, організуйте цю роботу. Крім цього, в громаді продовжується відключення електроенергії. Електроенергія пропадає дуже часто і навіть не по графіку. І тому іще раз говорю, що всі електростанції, які отримані від партнерів, ті електростанції, які закуплені, повинні бути змонтовані і включені в систему. Поки що такі електростанції не включені, є в управлінні житлово-комунального господарства для житлових будинків і в водоканалі. Милашенко, прошу прискорити цю роботу. Ну і впереді у нас новорічні дні, тому я хочу сказати, що незважаючи ні на що, ми повинні зробити так, щоб наших діток ніхто не вкрав свята, радість. Відповідні доручення дані всі учнівські колективи, в садках, скрізь свято повинно пройти. Діти повинні відчути радість свята, незважаючи ні на що. Це для цього є укриття, для цього є відповідні матеріальні ресурси. Будь ласка, організуйте. Якщо група велика, на дві групи розділіть, щоб не порушувати ті правила, встановлені нами з вами одночасно перебування дітей. Але свято для дітей ми повинні зробити, щоб воно було, щоб ворог його в нас не вкрав.